Сьогодні прийшов той час, що копати чесник. Сьогодні чотирнадцятого липня. І перші ознаки на чеснику, що пора його копати. Вже сьогодні вам. Так, на стеблі майже чотири листя засохли. Точно засохли чотири листя. Стрілка лопнула. Ось так. Постарайтесь викопати чесник до кінця цього місяця. Бо якщо ви будете пізніше копали липня, то чесник почне гнити вам, почне ось так во. Почне цибулина чесника розтріскуватися, земля сюди попаде і ніякий вигляд не буде. І буде трошки чесник підгнивати. І він вам не буде зберігався.